Хочете навчитися створювати уроки хімії доступними в онлайн?
Тоді веб-квест – це те, що вам потрібно.
Шукаєте засоби для творчого та самостійного мислення учнів на уроках хімії, а також вміння працювати в колективі?
Тоді веб-квест – це те, що вам потрібно.
Хочете стати частиною активного навчання та зробити уроки хімії змістовими та цікавими?
Тоді веб-квест – це те, що вам потрібно.
La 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 la.
Веб-квест – це пошукова діяльність, спрямована по одному або декількох маршрутах для досягнення певних цілей.
Веб-квест – це проблемне завдання, для виконання якого використовуються інформаційні ресурси та інтернет.
Веб-квест – це навчання, що дає змогу розвивати критичне і творче мислення.
Так, мені дуже подобається, тому що в процесі роботи над веб-квестом відбувається взаємне навчання всіх членів команди.
А також можна порівняти свій творчий продукт з іншими роботами учасників проекту.
Мені подобається працювати з веб-квестами, так як веб-квест створений так, що час на пошук інформації дуже ефективний і можна зосередитися на самій інформації, а не на її пошуку.
Чи подобається мені веб-квест? Звичайно, тому що формуються навички комунікаційної та інформаційної
Таким чином, веб-квест підтримує навчання на рівні мислення, аналізу, синтезу та оцінки учнів на уроках хімії.